Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов, і це канал Таємні Знаки. Канал, що розкриває таємниці Всесвіту і дарує нові знання про вас. Вже за кілька днів православні християни святкуватимуть Великдень. Цього року він припадає на 5 травня. Це свято відзначають в першу неділю після повного місяця, який є першим повним місяцем після 21 березня весняного рівнодення. Бачите, всюди астрономія і астрологія, магія чисел, а тому про те, що нас очікує на Великдень. І у травні місяці в цілому розпитаю в астрологині Дар'ї Тютюнник. Даша, радий вітати тебе на каналі Таємні Знаки. Привіт, як настрій?
Все супер. Доброго ранку, Іване. Ви готові до спілкування цікавої теми?
Готові, ми теж готові. Будемо говорити з тобою сьогодні про Великдень, але не тільки. Але почнемо саме з Великодня. З 5 травня припадає на таку дату цього року. Що це за день? Наскільки він хороший чи не дуже?
Нам повезло дуже з вами, тому що день дійсно буде спокійний. В нас дуже був такий неспокійний квітень місяць, і це не дивно, тому що якщо зробити матрицю на рік по Україні, ми бачили, що там проходить 13-й аркан, а це аркан смерті. І дуже було багато у нас руйнівних новин, неприємних, дуже був неспокійний час. Але саме на травень місяць, а саме на 5 травня нам припадає 14-й аркан, а це завжди, знаєте, такий, якщо б це була моя клієнтка, я б їй сказала, що це островок, в якому вона може відпочити, передишку зробити, набратися сил. Тому щодо якихось емоційних сплесків, люди будуть знаходитися в позитивному настрої. Це п'ята енергія, це в нас сам день, да, 5 травня, буде такий сімейний, всі люди будуть відпочивати, сусіди наші теж, <laughs> ви зрозуміли, про кого я. І таких якихось серйозних подій на нас нам не потрібно чекати. Тобто тут можна трошечки розслабитися. Але от кінець мая в нас буде дуже не сильно благоприємний. Вже там знову почнуться серйозні обстріли, але це буде більше знову, знаєте, стосуватися Харкова, Одеси, Дніпропетровська, в Києві ще буде так спокійніше.
А на Великдень буде всюди спокійно. Я не хочу сказати, що не будуть цих обстрілів, але вони будуть, але не такі масивні, не такі сильні, все ж таки люди не будуть знаходитися в сильній напрузі.
Тому що ми знаємо, що наш сусід, він любить різні, знаєш, сакральні дати, любить на свята обстрілювати нас, на великі християнські свята.
Так, дати, так, любить. Але саме ж 5 травня вона не несе якоїсь, якщо розглянути астрологічні події, вона спокійна дата, тому тут можна видихнути, тут нічого цікавого немає. У сусідів <laughs> в голову їм нічого не стукне. А от вже на кінець травня буде неспокійний період, і якщо брати і прогностику нашого президента, якщо брати прогностику України, на президента буде дуже сильний вплив, буде сильне, знаєте, як правильно сказати, давити на нього будуть, емоційно в нього буде нерівновага, будуть йому казати, щоб він підписав якісь документи, але він дуже зараз хоче повернути свою, знаєте, значимість в народі, <laughs> хоче, щоб наш народ йому вірив знову, довіряв, і він буде намагатися вернути своє лице. Але не все так легко і просто. В червні на нас чекає якісь повстання. Я не хочу сказати, що буде там якийсь другий Майдан. Ні, але люди будуть виходити, і, можливо, навіть це будуть виходити військові і просити зміни, і на ці зміни він піде заради народу.
Зараз ми про це все більш детально проговоримо. Знаєш, в попередніх інтерв'ю з тобою, і, до речі, не тільки ти, як астролог, про це говорила, багато хто ще про це говорив, що травень, він такий, знаєш, дуже особливий місяць. Багато хто передбачав навіть якусь нашу перемогу на травень, на початок червня. Давай більш детально про це. Я пам'ятаю, що навіть ти казала, що ми маємо в цей місяць використати можливості, які нам надаватимуть зірки. І якщо ми їх не використаємо, то, можливо, навіть іншого шансу в нас вже не буде.
А можливість ця буде в тому плані, що в кінці травня буде таємна угода. Але якщо дивитися прогностику Зеленського, він не хоче йти на цю таємну угоду. Він не хоче нічого підписувати і погоджуватися. Тому сказати, що цей шанс ми використаємо, скоріш за все, якщо брати до уваги його прогностику, ні. Але в кінці літа саме в серпні місяці все ж таки його додавлять, як то кажуть. Але це все буде скрито від народу. Буде скрито від народу. І так, можливості, що закінчиться війна, є, але це не буде саме таке закінчення, як ми хочемо. Це буде, знаєте, така заморозка. Заморозка. А зараз всі говорять про контрнаступ, да, що Росія готується. І я хочу сказати, що він буде, але він не буде успішний для Росії, тому що у нас також є план. Все ж таки Україна підготовлена, і зараз дуже багато пишуть, що немає нам допомоги, що немає нам допомоги з, знаєте, ракетами. Все це нам дадуть, все це в нас будуть, але це не буде так розголошено, що все нам дали, все там супер, все класно, все буде тихо, спеціально, щоб ворог про це не сильно знав і змінював тактику. Але наші готуються. Сказати, що заберуть вони з цим контрнаступом якісь землі, ні, не заберуть. Можливо, тут йде якийсь хитрий план, що начебто ми щось, можливо, і віддамо, але ми не по-справжньому це віддамо, і потім це заберемо собі, вернемо, і при цьому в короткі часи, тобто в цей проміжок часу літо, да? Тобто щось вони начебто взяли спочатку, але потім все ми це відіб'ємо собі назад. І влітку договір, який зараз будуть пропонувати, ми підпишемо, скоріш за все, але нам не скажуть. І вже восени ми будемо щось дізнаватися, і вже буде йти на закінчення, знаєте, таке на примирення. Але я от дивилася сьогодні прогноз України, все закінчиться саме в 26-му році, тому що в Україні дуже класна йде прогностика, де третій аркан йде 19-й, це 19-й аркан, це завжди сонце, знаєте, як було темрява така, да? Немає цього просвіту, і тут нарешті на нас там ще чекає, що все налагоджується, сонечко, і третя енергія – це завжди достаток. Тобто я з впевненістю можу сказати, що багато чого до нас вернеться і буде багато економічних вливань, і економічно Україна повинна стати на ноги.
Даш, а 25-й рік ми що, ще воюємо?
Це, знаєте, буде як така заморозка. Начебто війна йде, але не буде якихось таких сильних обстрілів, не буде дуже сильних втрат на фронті. Тобто воно буде, ти знаєте, як вам скажу, як все починалося в 2014 році, щось такого плану. Тобто воно начебто і є, а начебто і вже тихо і спокійно. Але саме в 26-му році, в другій половині року вже, не в першій ще, вже це офіційно все закінчиться. Ну, але якщо далі дивитися, то я вже неодноразово казала, що в 28-му році це все ще може знову відновитися, і наша буде місія, наше буде завдання для України – це все підготуватися до цього. Взагалі, місія України, да, якщо розглядати її матрицю, то це завдання стати самостійною і незалежною. І поки що наша влада не розглядає такі плани, як я можу сказати. І поки ми до цього не прийдемо, будуть на нашій території війни.
Тобто залежить все від нас все ж таки.
Звичайно, від людей залежить. Від нас, від людей, тому що ми дуже, якщо вивчати навіть історію України, ми дуже сильна нація. Скільки століть нас хотіли так, знаєте, приборкати, да, переписати історію,
Та знищити за великим рахунком нас намагалися.
знищити, але в них це не виходить і не вийде. Я все ж таки надіюся, що наш народ все ж таки проснеться, знаєте, і зрозуміє, хто ми є і в чому наша така суперсила. Я дуже в це вірю, тому що все ж таки, знаєте, начебто ми ці зміни не бачимо, але все ж таки зміни серед нації відбуваються.
Даш, а ти сказала, що на президента зараз буде дуже величезний тиск. Давай тут уточнимо саме в чому і що від нього вимагають. Підписати що? Капітуляцію нашу?
Так, але він не підпише, тому що йому дуже важливо, знаєте, його обличчя серед народу. І зараз ми в червні місяці побачимо, що він буде, знаєте, рейтинг собі повертати і робити все заради того, щоб народ був задоволений.
По його матриці ти дивилась, наскільки він може протистояти цьому тиску? Тому що, ну, ми ж розуміємо, що нам дають гроші, нам дають зброю, ми залежні.
Так, ми залежні, і гроші нам будуть даватися, і я хочу навіть так сказати, що ми змінимо партнерів в кінці В кінці цього року, так, буде багато змін, навіть неочікуваних. Ми будемо відкривати рота, які будуть такі кардинальні зміни взагалі політиці світу, і хто нам буде йти на допомогу. І за те, що я кажу, що на нього давлять, так, він зможе цьому протистояти, але єдине, що я бачу в матриці на рік його, в цьому році в нього в роботі, так, в його політичній діяльності будуть теж якісь зміни колосальні. Можливо, він захоче вже позбутися цієї посади і буде робити все для цього. Можливо, він подивиться на все це під іншим кутом і змінить якусь тактику. Але якщо зміни в нього в тактиці не відбудеться, нічого хорошого для нього це не приведе. Тобто треба змінювати тактику, треба змінювати погляди. Взагалі в нього такі йдуть енергії, які будуть змінювати його цінності та світогляд.
Ну, не будемо забувати, що 21 травня в нього, до речі, закінчується каденція. Зрозуміло, що зараз під час війни ми не можемо провести вибори легітимні. А чи може якимось чином, чи може змінитися устрій політичний нашої держави в якомусь сенсі? Чи може отримає, наприклад, парламент більше повноважень?
Знаєте, тут по цифрам сказати, що саме які, все можливо. Тобто йдуть кардинальні зміни. Тобто 13-та енергія – це знову ж смерть, так? Тобто кардинальні зміни в його фінансовій стороні, в його діяльності. Тобто саме як це програється, я прям точно сказати не можу. Але все можливо. Одне точно можу сказати, що кінець цього року ми будемо дуже, знаєте, в шоці, як пройшов цей рік, яких змін ми взагалі досягли. І я наче навіть хочу сказати, що Україні не тільки є можливість це все закінчити, а ще й забрати свої землі. Тобто можливостей буде дуже багато. Тому що навіть от ця 13-та енергія, це теж може бути кардинальні зміни. Тобто було раніше так, але вже як раніше не буде, буде по-іншому. Тобто як воно програється, ми не можемо точно сказати, тому що в кожній енергії є плюс і мінус, і все вже залежить від, знаєте, дій, які ми будемо робити.
На 25-й рік президент наш розповідав про те, що готується наш контрнаступ. І поки що це звучить якось навіть трохи дивно, тому що в нас поки навіть немає чим оборонятися, не говорячи вже про контрнаступ.
Буде чим оборонятися.
Побачите, нам будуть давати, буде важко, але дуже багато чого робиться про те, що ми навіть не знаємо. Дуже багато тайн, і особливо, ж кажу, тайн буде багато домовленостей, так, саме влітку. І це не тільки там, можливо, домовленості з Росією, що будуть заставляти його підписати, а це може бути нові якісь там альянси, знаєте, нові, господи, союзи наші, да, про які ми не сильно будемо говорити. Тобто про них ми дізнаємося в кінці року.
Дай Бог, щоб так і було, і щоб ми забрали наші території, відвоювали їх нарешті, тому що всі дуже цього хочуть, і ми цього хочемо.
Так. Народ дуже вже втомився, і зараз по енергіям, я ж кажу, все йде на спад вже, на спад.
Ти кажеш про те, що в нас, можливо, навіть зміняться наші партнери, нові союзи можливі. А відомо, які страни ти дивилася? Тому що, наприклад, от нещодавно в одному з інтерв'ю один астролог мені розповідав про те, що якась країна зі Сходу, можливо, Японія, буде нам допомагати і стане нашим головним партнером. Що ти з цього приводу думаєш?
Все можливо, тому що це буде неочікувано, те, що ми не очікували. Скоріше за все, що може саме так і бути. Тому що дуже, дуже гарні в нас ідуть енергії, тому що ці енергії про достаток, що будуть великі дуже вливання, дуже великі. І навіть це 21 енергія, це світові, дуже такі знамениті, я не знаю, як <laughs> ще сказати, масштабні, дуже масштабні.
Ну і нам треба в цьому сенсі якось працювати своїми думками.
Не тільки нам тут потрібно з думками, а знаєте, тут кожній людині потрібно задуматися за справедливість, тому що цей рік карми справедливості і не брати те, що нам не належить. Бути чесними. От коли ми будемо чесними, так, то в нас все буде добре. Але я ж все ж таки маю надію, що люди зараз будуть просинатися і не будуть, знаєте, брати собі те, що не належить. І, прямо скажемо, не будуть брати, да, там, хабарництво в нас цього не буде. Все ж таки буде йти більше за таку державу, з якої потім будуть брати приклад. Я в це вірю, тому що люди вже в цьому році, вони бачать, що якщо не робиш чесно, це все прилітає тобі обраточка. Тому так.
У своїх прогнозах ти побачила також, ти кажеш, на червень, да, мені здається, місяць якісь протестні настрої в Україні.
Протести.
А що це буде? Можеш більш детально розповісти?
Народ вийде, буде не подобатися які закони зараз приймають, і ці закони будуть змінювати. Я ж кажу, Зеленський піде на якісь зміни. І ще народ буде незадоволений в кінці серпня місяці, вересні, тому що, як би ми не хотіли, але в нас буде подорожчання цін знову. І також хочу затронути тему стосовно енергетики. А якщо ця зима в нас була дуже така, можна сказати, легка, то очікувати легкої зими в наступному році, на жаль, не потрібно, тому що буде важко, і взагалі наша енергетика буде змінюватися, ми взагалі будемо переходити на інші системи. Зима буде важка, можете готуватися.
Це зовсім інші джерела енергетики чи просто зміна самої системи? Тобто, умовно, ми будемо також використовувати.
Ні, зовсім інші. Зовсім інші джерела.
Тобто це якась, як то зараз кажуть, зелена енергетика.
Щось такого плану, так. Щось такого плану ми будемо багато чого брати з прикладу із Європи.
Європа навпаки зараз закупає газ і нафту.
Да, я знаю, але і це я ж кажу, це буде поєднуватися. Це не буде от так, от як у нас тільки було, щось буде змінюватися. Якісь додаткові будуть системи, які нам будуть допомагати все ж таки. Я не знаю, я ж кажу, як це все програється, але енергетика в нас, тема енергетики буде змінюватися.
Скажи, будь ласка, а взимку, восени ми можемо сидіти і без світла, і без тепла?
Так.
Чи по всій Україні, чи якісь окремі міста?
Я думаю, що вся Україна, як у нас було в 22-му, 23-му році. Початку. Блекаут, да. Тобто, хоч все це вже буде йти на заморозку, але все одно з цим буде важко. Навіть зараз ми побачимо, і влітку буде якісь теж проблеми в енергетиці.
А до речі, тут, знаєш, взаємозв'язок. Ти дивилася, літо буде спекотним. Якщо літо буде спекотним, то всі будуть вмикати кондиціонери. І, відповідно, буде навантаження на електросистему, і світла у нас не буде. То яке буде літо?
Спекотним.
Спекотне буде літо, да? Там, напевно, Марс у нас десь гуляє.
Всім фронтам, причому.
Скажи, будь ласка, таке питання. Ти сказала, що ці протестні настрої можуть виникнути на тлі незадоволення якимись законами. Чи це пов'язано, наприклад, з законом про мобілізацію, який зараз прийняли?
Так, це пов'язано з законом про мобілізацію, і там, скоріш за все, будуть зміни. Люди будуть виходити, тому що вже зараз настрій теж людей відчувається, що багато, знаєте, якоїсь несправедливості. А цей рік за справедливість, і люди не будуть сидіти мовчати. Вони будуть виходити і будуть говорити. А Зеленському дуже важливо зараз його обличчя, тому він буде робити все можливе, щоб знову мати довіру від народу.
Дивись, ще з новин, да? Зараз призупинили консульські послуги за кордоном для наших біженців. А я пам'ятаю, що ти розповідала про те, що дуже багато наших українців з Європи будуть повертатися влітку.
В кінці серпня місяця будуть повертатися. Я пам'ятаю, що я вам казала це в грудні місяці, і скоріш за все, це буде з цим і пов'язано, що їм же там заборонили <laughs> зробити закордонний паспорт, що потрібно приїжджати сюди, да? І, скоріш за все, може і з цим бути теж пов'язана сильна імміграція. Але це ще може бути пов'язано з тим, що все ж таки відбудеться оця, знаєте, така заморозка, да? І тут навіть жінки наші вже втомилися бути за кордоном дуже багато. Є, звичайно, ті люди, які там залишаються вже на все життя і будують майбутнє, але я хочу сказати зі своєї практики, ми робимо таку послугу релокацію, і ми бачимо, що дійсно в тої людини там відкривається більше можливостей, що там відкриваються фінанси, і класне сімейне становище, і люди із-за цього внутрішньо відчувають, що так, мені потрібно там залишитися. А є дуже багато кому ці країни, ці місця не підходять, і вони вже не зможуть, знаєте, вже це терпіти, будуть повертатися назад до України. То, ну, хоча з тим законом, що зараз прийняли, чоловіки теж наші будуть повертатися.
Якщо там в 25-му, 26-му році ти кажеш, що ну окей, навіть якщо заморозили, да, то це все одно припинення конфлікту. І нам потрібно буде відбудовувати країну. Чи готові інші країни вкладатися в нашу країну? Чи будуть сюди надходити інвестиції? Тому що зрозуміло, що власних грошей на відбудову країни в нас немає поки що.
Так, будуть у нас дуже сильно інвестувати. Країна буде дуже сильно відбудовуватися, і в 25-му році для України заходить 16-й аркан, а це в прямому сенсі будівництво, тобто щось будемо відбудовувати, тому що якщо енергія мінусів, це навпаки все руйнується, руйнування в нас вже є, і я все ж таки сподіваюся, що він буде у нас програватися в плюсовому ключі, і ми будемо вже відбудовувати країну. А чому я так думаю, що все ж таки в плюсовому? Тому що поряд стоять ще енергія 6 і 21 6, це за, знаєте, комунікації, договора різні, різні спілки. І 21 енергія – це світ. Тобто, якщо проаналізувати всі три ці енергії, да, що через якісь спілки, да, і через якісь домовленості в нашу країну будуть вливатися великі кошти, і ми будемо її вже відбудовувати в 2025 році. І вона буде дуже сильно економічно зростати. І оцей 16-й аркан, це ще означає, що, знаєте, якщо брати карту Таро, це башня, яка впала. І я хочу сказати, що, скоріш за все, це зміниться система всього. Тобто, все ж таки, люди прийдуть до тями і будуть розуміти, що краще відбудовувати, що краще вкладати, чим красти. <laughs> І це вже зміна цінностей, і шоста енергія – це любов, тобто любов до країни. Тобто люди будуть розуміти, що найкращого на землі місця, ніж Україна, немає.
І це правда. І будемо в це вірити, що так воно і буде. І головне нам побудувати дуже міцну оборону від нашого дурнуватого сусіда.
Так, так, але це вже буде наше завдання на 26-й рік. І нам треба буде за 2 роки підготуватися до можливих нападів зі сторони Росії в 28-му році. Хочу проговорити, що це можливо, тому що в прогностиці йдуть схожі енергії, і все ж буде починатися так само. Але я сподіваюся, що все ж таки ми вибудуємо дуже сильну оборону і вибудуємо дуже міцну, знаєте, таку військову підтримку, да, нашу. Тобто, все ж таки, я якось сказала в інтерв'ю, що в нас є можливості теж запустити виробництво.
Власної зброї, да.
Все це взагалі навіть, я думаю, що Україна задумається і за свій ядерний якийсь захист. <laughs> Так. Ну, вже в 28-му році Україна не буде такою, якою була як в 22-му. Тобто вона дуже зміниться кардинально, буде дуже кардинально зміниться.
Кращий бік. Треба уточнювати.
Звичайно, тільки думаємо позитивно, але тут 100%, що в кращий бік, тому що в прогностиці дуже багато, кажу, 19-та енергія, це енергія сонця, коли, знаєте, все на позитиві, все з легкістю, і тому надіємося тільки на краще.
Даш, я дякую тобі і за позитивні новини, і за позитивний прогноз також, тому що останнім часом новини невтішні, і хочеться почути щось приємне, що все буде добре, і нехай воно так і буде. Дякую тобі за цю розмову і радий буду бачити тебе ще на нашому каналі.
Дякую велике, Іване, за запрошення. Гарного вам дня.
Щасливо, до побачення. Гарний, спокійний Великдень із мінімумом обстрілів нам обіцяє астрологиня Дар'я Тютюнник. Сподіваємось, так воно і буде. Ну і цікавий насичений травень із кулуарною політичною боротьбою, внутрішньою та міжнародною. Чи підпише президент таємну угоду про закінчення війни, яку, за словами астрологині, нам нав'язують наші західні партнери? Пишіть у коментарях свої версії, а також підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До зустрічі!